Йдемо далі. Резина. Резини тут нема. Це літня гума, вона лиса. Це якийсь Bridgestone. Так, Bridgestone. Це у нас 20-й рік. Ну, вона повністю все. Диски візуально основні виглядають гарно, тормозні диски мають вже вироботку. По колодкам там колодки нові. По факту оці колодки доїдуть і можна колодки з дисками буде передні поміняти. Резина літня і лиса. Тут така ж ситуація, резина вже лисувата. Задній лівий диск має ось такі дефекти. Так, весь ціленький, окрім ось такого місця. Задні тормоза також є вироботка. Вже така непогана. Колодок там процентів 30 залишилось задніх. Тут резина така ж, але виглядає трохи покраще вона, бачите, тут що такий непоганий знос. Тут, напевно, їх міняли місцями з якоюсь, тому що тут непогано, тут поліз диск. Тормоза теж з вироботки. Це у нас 275 40 20. Також 20 рік. А тут, бачите, лиса. Хоча це навіть 21 рік. Ця свіжіша, ніж та. Тобто я думаю, що можливо ця беушка. Тут також є дефект на колесі. Тут також дефект на самому диску. Це у нас 245, 45, 20.